Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з халатами, подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий халат розміра L. Наступний халат фірми Cedarwood State, чоловічий, з капюшоном. Жіночий, гарненький, з такими манжетками класними. Манжетки у нас в гарному стані. Дивимось далі. Розмір М. Розмір L. Ікс Ель фірма Primark. Пухнастий великий халат. Розмір М. The Simpson. Халат з капюшоном. Розмір М. Ще розмір М. Розмір ем ель. Розмір М. Розмір М. Ще ось такий гарненький, пухнастий халатик. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний розмір ікс ель на гудзиках. На блискавці розмір М, ем ель, ікс ель. Пухнастий з вушками. Фірма Next, розмір L. Розмір ел ікс ель. Ще ось такий гарненький пухнастий халатик, розмір М, розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.